Так, ще раз доброго дня, друзі. Що я хотів вам показати, що я придумав. О, зараз виключимо вентилятор. Да, дивіться, он він стоїть, працює, але він трошки гудить. Зараз ми його виключимо. Бо і прикрутимо музяку.
А як його забути?
Дивіться. Ось наші малючки шмажоркині. Хто дивиться, той знає. Виключаю я вже з сьогоднішнього дня, почав їм виключати світло на день. Ну, не бачу я сенсу, вони всі коло неї теж тут сплять. Тут жаркувато, хоч і вентилятор дує, но 20, майже 30 градусів. Не фокусується, бачите? О. Вот, 30 градусів. Жарко, капець. Не допомагає ні те, що я зробив, ні те, ні вентилятор. Короче, хочу їм поцепити фіонкини, вон туди ж вже кормушку. Вже вони в неї рискають в кориті. Ну, в неї всі приколдесні, в неї всі рівні. Ще одна вона, до речі, задавила, залишилось 11. Було 13, залишилось 11. В неї 15 сосків, то есть їм фата. Я дивлюсь по свиноматки, я не цепляю там на сьомий день, як там пишуть, з сьомого дня, ну воно тільки пропадає. Я дивлюсь, вони вже в кориті в неї починають там щось носами рить. О, все, я тоді вішаю. І я ж казав, що трошки погано вони їдять цей предстарт. Купив я дитяче оце суміш. Хочу попробувати їм додати в предстарт для запаха, для, ну, щоб краще, може, їли його. Оце я таке хочу спробувати. А, і купили ще ми ось <laughs> сотню липучок. Так що зараз будемо залазити туди, сверлитися і цеплять ось цю байду. До речі, да, напишіть мені ще при відлучці малих поросят, хто користується Сардосан, здається, да? Я так зрозумів, це від діареї, від поносів. Якщо, то я введу ще собі на господарство таку вакцину. Сардосан.
І підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, працюємо. Працюємо, убрали ми нашу що цю, що тут була безім'яну, сюди перевели Дусю. Ну, Дусю теж будемо убирати. Ця клітка в нас тепер порожня, де Дуська була. Ну, коротше, якось так. Машуньки, дивіться, підписуйтесь. Я ж говорю, у нас там залишилось 35 чоловік для підписки, щоб набрати 1000 чоловік. І якщо прямий ефір буде, Машкин опорос, до речі, він тоді набрав майже 25 тисяч переглядів. Машунька буде пороситись у нас 4 липня. Так що підписуйтесь, ставте вподобайочки, ставте лайки. Працюємо, працюємо, знімаємо для вас все.